Привіт, друзі! Сьогодні ми покатилися з пацанами на дьорти. Всі пацани у нас приїхали. Даня, Рома, е, Єгор і всі остальні приїхали. Ну, компанія дуже велика, але все одно всі пацани реально кру- круті, тубляться. В общем, справа в тому, що ми приїхали на дьорти, я не був тут десь два чи три дні, і я трішки був в шоці, коли не побачив, вони це зробили. А я вам все зараз пізніше покажу. А так зараз ми всі не хочемо е, зробити все більш круто, щоб було більш по-людицькому. А зараз я вам все покажу, що пацани роблять. Погнали. Пацани у нас тут все вішають, щоб було по красоті.
Щоб тепло, блядь, було.
Да. Все пацани ось зробили, все вже виглядає дуже круто.
Біля дверей обережно.
B M W. А тут трішки треба завісити все і буде дуже круто.
Там вже потом. Нам сейчас надо именно стены, типа, доделать, а на двері.
А, не цю, цю стіну. Пацани он,
Якраз це теж понял.
он те що роблять.
Да, да, да. Да, тобі сейчас буду.
Зараз я покажу виліт. Як бачите, пацани, пацани реально за два дні заморочились дуже сильно. Вони зроб...
За п'ять минут.
Ну за п'ять минут, чувак, я не ожидав від вас такого. Просто зробив, як бачите, переобирали оце все, зробив ось такий спуск і ось невеличкий трамплін. Тільки погано, що він йде прямо до беседки.
А ну, Колян.
Але нічого. Це вже далі буде продовження. Ото він пуляє, мужик!
Да, вилет дуже сильно.
Да. Тільки пан сам погано, що йде, типу, прям туди, то придеться витормажуватись.
А ну, знімай. Давай. Це новий райдер у нас.
Ага. О! Йо!
У мене.
На мене оземлив!
Так, це наш новий райдер B M X. Його звати Денис.
Денис, розкажи, скільки ти катаєшся на бемі?
Блять, вчора начал.
<laughs>
Ебать, дом почти готовый.
Позавчора.
Він перекупив у Лиса деталі, які були раніше в Коляна на
Сейчас. Сейчас буду, короче, вылет на
Да.
відосі.
Викарулював.
Я знав, що це да, Данісовля рама, ко- колесо
А я не знаю, чи це що.
Лиса теж.
лисого, е, ру.
Шатуни лиса.
Да. І гріпси, кстати, теж лисого.
Цепок.
Як вони як були, то шатані, так і осталися шатані.
А ось старий Д С Д.
Це старий, блядь, забутий долбойоб.
А. Ну, байк получився прикольно, я вже прокатився, для мене дуже крутий. На ньому, за те, що сідуха мені ідеально е, під.
Єгор. Д С Д.
Е...
І чикен.
<laughs> Да, да, під чікен мені прям ідеально підходить.
А ти посидел.
А зараз, а зараз мені чувак покаже, я спробую за хвилину зробити скільки я зможу чікенів.
Посидел. Чуєш, не? Єгор каже, вроді би це бандес этот.
Угу.
Посидел.
А ну відійди, Даня буде робити.
Так, блядь, був охуенно.
<laughs>
Вилет дуже сильно викидує.
Ага. Ого!
Сейчас мы ее ще выше заеб.
Дуже круто! Да-да-да-да-да. Дуже круто. Коротше, пацани зробили ось таку ті- діч, штучку прикольну, красавчики. І саме круте, що ми за двадцять хвилин зробили. Зараз вам покажу. Ми зробили ось це.
Не спускайся.
Не спускайте, ми тут уже вилет зробили.
Зробили більш е, крутий виліт, щоб він, е, щоб він був, е, викидував не більш не вперед, а в вис- висоту. Вже реально дуже круто виглядає. Прям видно, що спот готовий. І ще саме круте, друзі, що я прямуємо з дьортів вже на центр, тому що стало дуже скучно. Там все мокре, особо не покатаєшся, тим більше немає великої компанії. І реально, пацани, ви дуже красавчики, що построїли цю всю штуку. Реально, респект вам. Тому що ніхто з пацанів не думав, що хтось буде цим займатися в таку погану погоду. Реально дуже круто, пацани красавчики.
Ось Роман.
Просто замінити надо.
Он сидить, щось розказує, да? Богохуй. Давай, Колян. Давай. А ну, дійди, Данила, блядь. Ебать. Чувак, ти головою в'їбався?
Сука, їбать, я казав, що буде роз'єб, нахуй.
Чекай, чекай, чекай. А ну-ка, ти дай затилок подивись.
Нахуй ти велик кинув?
Так він він без
Нахуй ти велик?
Коротше, друзі, як бачите, я не спеціально впав, а на турі вдарився головою. Добре, що й не розбив. У мене дуже сильно болить голова, так що гра якби як закінчена. І Таня каже, хоче мене підтримати, щось на п'ятаку поробити якісь жорсткі трюки. Дякуємо за це. Тому що в мене на турі зараз болить голова.
Сука, ебать ти свиня.
Є, вижив. Чувак, це було важче, чим, я не знаю, фотофанатка на флету. Ти, я думав, вже на турі не зробиш. Ух ти, та ще й кофточка така прикольна. <laughs> Та я бачу, там ти просто пів майже круг зробив.
Я, я еле на фейки ви. Короче, пацаны, дуже давно цей трюк не делав. Спойлерить не буду, я делал, делав на Кальченка, Денису на видос.
Ну це я вже залишу в описанні цей, на цей відос посилання. Хто хоче, перейдете, подивитися. Я без, обов'язково підписуйтесь на Денчика і купляйте в нього спонсорки. Там є ма- мінімальна ціна за десять гривень.
Бля, як же мені...
Для тих, е, кого немає грошей, можете купити. Є. Олдовий трюк. Є, всажено. Що там, руки відбив? Та там по звуку було і по кадру понятно, що ти вдва вземлив. Там просто жорстко було. Та ну, естественно. ві-
Єба я руку собі ліву отбив.
Та це понятно, вземлить в два. Жорстко.